Поліція позаду. Мене зупиняють? Що буде, якщо заїхати на територію ен пе у в Ukraine Gta на ось цьому комбайні? Я Gameonik, це мій комбайн, і давайте це провіримо. А ти напиши, що провірити на наступний раз. Також не забудь підписатись, підтримати лайкусиком, ну і про ось це не забувай. Угу. Мені потрібно аж на правий берег Дніпра, от сюди. Справді тут є що їхати, якщо я взагалі доїду. Ну і звісно, подивимося на реакцію людей. Щоб ви розуміли, чому так довго цей комбайн їде двадцять кілометрів за годину. Та куди ти їдеш? І що, мене причепити хоче? Я тут просто ніяк не пролізу, вертаємося назад. Дякую! Ха! Він мені просто допоміг тут проїхати. Я би там просто ніяк сам не проїхав. Ти що тут стоїш?
Я, я тобі зараз пікну.
Він мені каже, що зараз пікне. О, ні. Ой-ой-ой, там поліція! Поліція позаду. Мене зупиняють? Вони собі далі поїхали. Є хтось вдома? Ай, блін, там зачинено. О, ні. Вони там бігають, можливо, зараз до мене приїдуть. Треба було, мабуть, зразу по рейсам.